Країна в такий непростий період, вже другий тиждень без міністра енергетики. Як ти думаєш, наскільки це добре чи погано?
Це об'єктивно погано, тому що ну, є суттєва проблема. Да? В нас від того, що робить Міністерство енергетики, залежать значною мірою, в тому числі, призначення наглядових рад. А, як ми пам'ятаємо, Міністерство економіки оновлює склади всіх наглядових рад енергетичного комплексу. Наскільки я пам'ятаю, в номінаційному комітеті має бути позиція Міністерства енергетики. Там є представник, який має заявляти позицію Міністерства енергетики. А у відсутність з одного боку міністра і з іншого боку, ну ми ж розуміємо, що всі заступники були призначені саме тими людьми, які, ну, по суті, понесли від політичну відповідальність і пішли з своїх позицій. Вони збирали цих заступників. Друга частина питання – це, дивись, ми вже з тобою якось обговорювали, але електроенергетичний комплекс зараз дуже обмежений в отриманні міжнародної підтримки. Себто не ведеться робота над розширенням, бо, зрозуміло, без міністра це неможливо, ніхто не буде серйозно обговорювати. А не ведеться, по суті, робота над розширенням міжнародної допомоги і так далі, і так далі, і так далі. Тобто багато речей залежать від нового міністра і будуть чекати, поки він прийде.